Можливо, для вас це прозвучить незвично, але в природі хвороб не існує. Як і поняття здоров'я, в принципі, теж. Це просто ярлик, який вигаданий людиною. І всі процеси, які відбуваються в організмі, є абсолютно доцільні, сповнені чіткого біологічного сенсу і керовані мозком. Але ми звикли мислити шаблонами добра і зла. Здоров'я – це добре, хвороба – це погано, тому що нас так навчили, розумієте? І коли у вас щось болить, ви думаєте, що ви захворіли. Насправді біль – це є природна частина процесу відновлення, і біологічний сенс полягає в тому, щоб фізично обмежити нас для того, щоб пришвидшити процес регенерації. Але якщо ви сприймаєте біль, як і будь-який інший симптом, як загрозу, як щось небезпечне, ви боїтеся, мозок автоматично включає режим виживання і починає утримувати воду в організмі. Таким чином збільшується набряк в тканинах і органах, що відновлюються, і посилюється біль. Зрозумійте, запам'ятайте, ваше тіло ніколи не помиляється, воно завжди працює на вашому боці. Підписуйтесь, якщо хочете насправді зрозуміти, про що говорять ваші симптоми.